Я Гордієв Денис, капітан команди Руху Ю чотирнадцять, і сьогодні у нас товариська гра з командою Верес Ю чотирнадцять. Поїхали!
Не жалійте сили і на атаку, і на захист. Включайте швидкість з першої хвилини. Ну все, якщо ми все знаємо, хлопці, по стандартах форми ще. Ви професіоналі. Все, давай. На сьогоднішній день у нас в команді двадцять сім гравців. двадцять сім гравців. В основному діти з західного регіону і центрального регіону країни. Це є Львів, Хмельницька область дуже багато дітей, Одеса, Закарпатська область, Кам'янець-Подільськ, Нововолинський хлопець. У нас в академії є просто правило, що ми що два роки передаємо вікові групи іншим тренерам. І з серпня місяця ми почали працювати з цією віковою групою разом. В принципі, досить швидко один до одного прижились, як мені здається. Треба в них питати, може, <laughs> в них не так, але мені здається, що досить швидко ми один до одного притерлись, прижились і е, якось, знаєте, один, один одного легко сприймаємо, легко розуміємо і ну, легко працюється, направду.
Ну, це наш центральний захисник з нашої команди. Він дуже хороший, він з міста Вараш, він дуже добре пригає в підкатах. Ну, це Стефан Тимчук, він крайній захисник нашої команди, він дуже добре вміє обігрувати всіх, він бразилець нашої команди, і він ще дуже гарно грає в паб. Василь Ліхачевський, він захисник нашої команди, він думає, що він як Рамос є, він дуже гарно грає в підкатах, забирає м'яч, він з міста Тернопіль.
На Дюфелі з вересня місяця почали грати чемпіонат, поки що. І я впевнений, що надалі будемо посідати першу сходинку таблиці турнірної. Зіграли всі матчі першого кола і зіграли ще два матчі другого кола в поточному сезоні. З турнірів ми в серпні місяці на підготовчому періоді провели з командою один турнір «Рух Кап». У нас тут у Львові посіли другу сходинку. Наші всі турніри ще попереду. Зараз ми по завершенню сезону нас ще чекають спаринги. Ми їдемо в Польщу, Краків, там домовлено з декілька команд, якими ми проведемо спаринги з нашою віковою групою і зі старшими командами. Це дуже важливо, щоб діти грали не тільки там в своєму середовищі в Україні, а їздили на міжнародні турніри, грали спаринги з міжнародними командами.
Дякую за гру, за самовіддачу в першу чергу. Що незважаючи на рахунок, ми все одно утримувалися в принципі, це дуже важливо для нас. І в меншості ми все одно старалися грати те, що ми хочемо, те, що ми вчимося робити. Все, за самовіддачу дякую, молодці.
Наша команда унікальна тим, що у нас дуже гарний колектив. Ми дуже любимо проводити час всі разом, грати в ігри, грати в PlayStation, бути завжди разом.
Чим унікальна? Ну, в першу чергу, що в першу ходу приходить в голову, це дуже веселі хлопці. Вони фантастично активні, але вони водночас цілеспрямовані.